Зміна на цьому прекрасному автомобілі вісімнадцять годин. Що може бути краще? Полетіли.
Один градус на вулиці. Один. <laughs> А люди сьогодні будуть, ні? Це ще капець. Хоча субота, п'ята ранку. Що ти, дракон йобаний, готов до нового подпалу. Тут на своїх очах ви бачите просто лоха, тому що що? Я проїбався і вийшов на лінію тоді, коли не мав, і в мене залишилося лише дві години в болті. Я там накатав якісь тисячу двісті — тисячу триста до шостої ранку чи до сьомої ранку, до шостої, напевно. Коротше, тепер катаю уклон, бо що? Да, амбасадори катають уклон. Хлопці та дівчата, так і живемо. А який прикол, у мене дуже маленька карма, у мене було п'ятдесят відсотків. І тепер, тепер, йой, треба катати. Треба катати, я вже викатав п'ятдесят один, тепер кнопочка, і до першої години дня, поки не відкатиться болт, буде просто такий пилісосище кнопочний. На почасовку це, звісно, вплине, але давайте будемо відверті. За вісімнадцять годин я і так нормально накатаю. Буде, коротше, прикольно.
Red Bull надає крила. Дія. Скасувати замовлення. Тив. Так, підсумок перших шести годин. три тисячі гривень каса, скріншоти, пам-пам. Ну, майже три тисячі з чаєм, три тисячі, будемо рахувати, окей, дві тисячі дев'ятсот. Е, їду додому, ж поїм. Ось, і все. І промка-промка, їхать, їхать далі. Що я можу сказати? Чесно кажучи, я думав, робота буде йти реально краще. Ось, вже пройшло півтори години другої частини зміни, скажімо так. Я її хочу розбити на три частини. Будуть маленькі перервочки між ними. Ось, але вже, вже, вже не так яскраво, як хотілося б, чесно кажучи.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time.
Коротше, шоста година. Е, рівно шість. Видно, не видно. Ай, поїбать. Е, п'ять триста на даний момент. Я, певно, йду до того, щоб зійти з розуму. Але, але каса буде ще більше. Ось, найприбутковіші години ще попереду. Якось так. Тож, чекайте, чекайте, буде йой. Ще що буде? Всі, всі, хто пилососить, адекватно працює, знає, що це реальна каса. дев'ять, десять день. Все реально. Коротше, на зв'язку.
Так, ну що ж, я взяв останнє замовлення в сторону дому. Полетіли. Так, ну що, я доїхав додому, підсумки я вже буду знімати завтра, але це прям важко було.
Так, ну що ж, на вулиці три градуси, та я знімаю вам підсумок. Відкатався день на чудовому автомобілі, шість літрів газу, потолок, розход, якщо жарить на автомобілі. Ось е- каса пробіг п'ятсот тридцять шість на вісім шістсот. І була ще рука, але її ми рахувати не будемо, тому що її я пруфанути ніяк не можу. Якось так, навіщо це відеоролик, не знаю, або щоб вірватися на YouTube хоч трошки якось з цікавинкою, а може просто, щоб доказати, що таксісти зажрались трошки. Неважливо. До нових зустрічей!